Вправа 558. Потрібно придбати зошитів на суму 120 гривень. Яка ціна зошита, якщо придбали 5 зошитів, 6 зошитів, 15 зошитів, 30 зошитів? Ну що ж, давайте міркувати. Формула вартості в нас каже, що загальна вартість товару треба ціну одиниці помножити на кількість такого товару. Ну, якщо нас цікавить ціна одного зошита, треба загальну вартість поділити на кількість придбаних одиниць. Отже, записуємо тоді, що нам дано в першому завданні. Пишемо тоді, отже, ціна зошита, позначається вона літерою А, буде дорівнювати, треба загальну вартість поділити на кількість. І це дорівнює. Ну що ж, загальна вартість у нас не змінюється, 120 гривень. Треба розділити. Ну, в першому випадку у нас придбали 5 зошитів. Поділити на 5. І це дорівнює. Яким чином 120 можна поділити на 5? Я пропоную 120 записати як 12, що множиться на 10. Ну і поділити це на 5. І спочатку обчислимо 10, що ділиться на 5. І це дорівнює тоді 12, що множиться, 10 поділити на 5 – це 2. Ну і це буде 24. Пишемо чого? Гривень. Так. Пишемо, що це таке? Ціна зошита. Так. Якщо придбали. Якщо придбали 5 зошитів. Так, є. Ну, а тепер давайте міркувати, а якщо придбали 6 зошитів, що зміниться? Та рівним чином нічого, тільки тут у нас зміниться цифра 6. Отже, записуємо друге. Знов таки А, вартість одиниці, треба загальну вартість, це поділити на n, на кількість, і це дорівнює. Загальна вартість у нас не змінилась, 120, треба поділити на 6. І це дорівнює. Ну, яким чином можна просто сказати, що це буде 20, тому що 12 поділити на 6 – це 2, і один нолик – це 20. Ну, якщо розписати, то ми знов-таки можемо записати, що це 12 помножити на 10 і поділити на 6. І це дорівнює, як 12 поділити на 6, можна записати і помножити на 10. І це дорівнює тоді 2 помножити на 10, і це дорівнює 20. Пишемо в дужках чого? Гривень. І записуємо, що це ціна зошита, якщо придбали Якщо придбали 6 зошитів. Добре. Ну, а тепер нам треба знайти ціну зошита, якщо придбали 15 зошитів. Все записуємо так само. Пишемо тоді третя дія. А дорівнює С поділити на N. І це дорівнює. Треба тоді 120 поділити на 15. І це дорівнює. Ну, як найпростіше 120 поділити на 15? Я пропоную 120 записати як 4, що множиться на 30. Пишемо 4, що множиться на 30. Ну і розділити це треба на 15. Тепер давайте спочатку ми 30 поділимо на 15. Це буде 2. То виходить, що це 4, що множиться на 2, і це дорівнює 8. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це у нас ціна зошита. Якщо придбали 15 зошитів. Добре. Ну, а тепер записуємо четвертий пункт або четверта дія. Знов таки, якщо буде 30 зошитів, пишемо тоді, що А дорівнює С поділити на N, і це дорівнює 120, що ділиться на 30, і це дорівнює, ну, зрозуміло, що це буде 4. Якщо не дуже зрозуміло, можемо так записати, наприклад, 120 поділити на 10 і поділити на 3. І це дорівнює. 120 поділити на 10 це буде 12. Розділити на 3 це буде 4. Пишемо в дужках чого? Гривні. Це у нас буде ціна зошита. Якщо придбали, пишемо 30 зошитів.
Так, добре, ну що ж, ціну зошита у всіх випадках ми порахували, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спочатку ціна зошита у нас 24 гривні. Далі пишемо 20 гривень. Далі пишемо 8 гривень. Ну і далі пишемо 4 гривні. Ну що ж, ось таке завдання на формулу вартості. В ньому ми розраховували ціну одиниці товару. На цьому вправу завершено.